Колеги, всім привіт! Сьогодні у нас новий день, продовжуємо ремонт комбайна. Придбали ми запчастинки. Зараз покажу вам. І так, друзі, із головкою у нас вийшла ще така дилема. Трішки її помив і ось бачите, є ще одна тріщина. Вирішили придбати нову. А знаєте чому лопнуло? Тому що ось тут кріпиться один шланг і тут ось другий. І вони стоять тако догори. І виходить, звідси, хто буде, має такий мотор і буде вода, знаєте, вода звідси з цієї головки ніколи в житті не зляється. Тому майте на увазі. Тому ми придбали нову головку. Ось вона. Придбали масляний фільтр. Також топливний. Придбали таку прокладочку корпуса теплообмінника і дві прокладочки самого теплообмінника. І придбали ще ось такий набір прокладок та кілець для самого компресора. Зараз будемо міняти, ставити, бачите, все є. Тому ви спостерігайте, ставте лайкос і підписуйтесь. Що, друзі, колеги, з'їздили, ми купили кільця під переходнички на головку, поставили кругом нові колечка, позажимали і на даний момент прикріпили головку. Зараз покажу вам. Ось так ми кинули нову головку. Ось нові колечка ми покупляли, кругом поставили. Алюмінієві, як бачите. Е-е, головку легенько піджали, потрібно зажати динамометричним ключом. Зараз знайомий приїде, в нього є ключ, зажме нам і будемо е, збирати далі. Ще у нас така проблемка, будемо зливати масло через ось ту пробочку. Е, надіюсь, знайдемо якогось шприца або взяли знайомого ось такого апарата. Но потрібно заводити мотор, тому щоб прогріти масло добре, щоб цей апарат гарно в себе всмоктував. Тому зараз займаємося головкою, а далі побачимо, чим будемо викачувати масло, чи будемо <clears throat> ставити фільтр старий, заводити гріти масло і потім цією штукою. А можливо, зараз знайдемо когось ще шприца і витягнемо масло шприцом і поставимо нові фільтра і заляємо свіженьке одразу масло і тоді будемо заводити. Ну що, друзі, встановили ми головку компресора. Що осталось хамутики. Тут ще поміняти шлангочки, бо не вилазили. Я вам скажу, трошки геморойно.
Місця мало, те надає, те надає. Коротше, треба все робити по очереді. Перші трубки нажимав, зажимав, бо ця тут не відкручується, закисла. То разом з головкою кидав. Коротше, я вам скажу, геморойно трошки. Але нічого. Робота зроблена. Залишилось кинути патрубочки і кинути з цієї сторони ще завтра корпус. І будемо пробувати заливати водичку. Спершу водичку, якщо ніде нічого не потече, тоді антифриз. Зажимаємо головку. Другий підхід тридцять п'ять кілограм. Вибачаюсь, не тридцять п'ять кілограмів, а тридцять п'ять ньютон або три і п'ять кілограма. Зажали головку, все під'єднали, кинули там нові патрубочки. Ну що, зараз будемо ставити ось цей корпус, будемо гріти мотор і потім будемо викачувати даним апаратом масло. Якщо ніде нічого не тече, зливаємо тоді воду, заливаємо антифриз і будемо заводити і на годинку залишимо, побачимо, як мотор себе буде вести. Ну що, колеги, зараз ми будемо ставити цього теплообмінника. Зараз покажу, які тут удобства. Зараз. Ось тут він стоїть. Позачищали прокладочку. Зараз будемо ставити прокладку, наживляти, будемо без фільтра пробувати. Не знаю. А тоді побачимо, чи фільтр ми поставимо його, чи не поставимо, буде видно. Зараз побачимо, як нам буде зручно. Прокладочка тут йде металева. У нас була обична паранітова. Будемо ставити цю, яка повинна стояти по заводу. Друзі, наживили ми цього корпуса. Фільтр вже знаємо, як витягувати, витягуємо аж, кидаємо під низ і витягуємо аж з тої сторони, бо з цієї сторони фільтра нереально ні поставити, ні витягнути. Коли закинули, потім аж проводимо, аж тоді закручуємо. Зараз чекаємо ще одного болта. Наподобі такого, бо тут стояв обичний п'ять і вісім, не хочу ставити, хочу нормально його обжати, щоб звідси вже не текло нічого, щоб сюди вже рук не докладати.
Що, друзяки, з цим апаратом даним е, ми вчора пробували викачувати, але було холодне масло. Але я вам скажу, непогано так викачали вчора. Е, сьогодні передумали. Заливаємо назад обратно грязне масло. Заливаємо водичку, якщо все ніде не тече, зливаємо водичку, зливаємо мастило, викачуємо так само цим апаратом, заливаємо антифриз і заливаємо новеньке масло, щоб просто не ризикувати, не попадати знову, як той казав, на бабло. Бо все на даний час дуже дорого стоїть, а ціна на продукцію як була, так і є, не росте вгору. Тому хочу радити вам такий апарат, у кого такі проблеми, <clears throat> можна викачати і буде все файно. Що, колеги, придбали ми таке мастилко нашого дракончика десять В сорок, синтетика, дізельочок, турбо. Таке от непогане масло. Будемо пробувати заливати. Буде працювати. Буде свою роботу робити, нікуди воно не подінеться. А ви пишіть, хто користувався таке масло і як воно вам.